Всім привіт! Хотіла показати, що взагалі можна купити практично на 10 євро. Так, то є Едека, найкраща штука. Мається на увазі отакий буклетик про різні акції. Акції дійсно акції, не просто так. Дивіться. Ух! На. Ех. 9,30. Ну, я, звичайно, ще здала, зараз скажу, на 75 центів бутилочок. Ну, 3 бутилки, але сьогодні в тому. 9,30, коротше. 9,30 це оцей перелік. Зараз будемо говорити. Так, оці 4 акції. 4 такі упаковочки серветок, рушничків кухонних, Küchentücher. Так, євро 44. Поїхали. Ой, зараз. Раз, два, три, 4. По 39 центів. Часто в Едеці вони бувають по 39 центів. Я їх завжди беру, ставлю в холодильник. І у мене син дуже любить. Далі. Фух. Пучок редиски 49 центів. Редиски багато не набереш, вона має таку властивість швидко дуже підсихати. Відповідно, ти що набереш, та й викинеш. Дві упаковочки таких макаронів для макаронів по-флотськи найкраще підходять по 79 центів. Поїхали далі. Хлібчик також тостовий. Дійсно тостовий, напівсирий. Якщо тостер його розігрівати, він дійсно такий класний, хрумкий, якби повністю готовий, свіжий з печі. 79 центів. Він завжди 79 центів, так само як макарони. Це не акція, це така ціна. Ну так, зараз мушу десь його розставити. Далі. Огірки. Я так розумію, трошки з гірчичками. 88 центів. Оце акція, тому що зазвичай така банка огірків коштує від євро 0,9 або євро 19, євро 29 і так далі. До євро, мені здається, 79. Далі. Мука, борошно. 405. Все, що хочеш, з нього зліпиш, вона звичайна, напевно, як не вищого сорту, а першого сорту. Вона не є темна, досить непогано ліпиться, 49 центів. Ну, це теж акція, до речі. Такої ціни нема. Ой, Боже. Молочко. Хотіла взагалі знежирене, не бачила. 95 центів, так то молоко коштує від євро з копійками. Ну, в Алді буває часто по 99 центів. Трошки інше, але теж 1,5% жирності. Далі. Ось такий салат. Бачите, капустинкою. Айсберг. Айсберг, господі. Читаю, айс. Отакий салат коштує 49 центів. Це якраз теж Angebot. Я трошки його розвию, бо інакше йому буде капець. Angebot – це спецпропозиція. Спецціна. І зараз ой, ще покажу два великих огірочки по 69 центів. Ну, зараз це Angebot, але справа в чому? Раніше в Алді можна було купити, зараз дуже редиска пішла, раніше в Алді можна було купити огірочок навіть по 39 центів. Нічим не гірший, він не є якийсь поганий, подуставший чи ще. Просто така акційна пропозиція. Йому нічого не бракувало, ну, як я бачила. Тому це ніби не зовсім акція. Але зараз в Алді огірок по євро 29. Розумієте, так? Тобто два огірки я купила за ціною одного. О, для мене це акція. А зараз йду все складати в холодильник. І це все, щоб ви розуміли, на 9:30. Бачите? Ну, тобто, розуміємо, що це, от, бачите, зараз покажу, що це, де показано, що це сьогоднішнє. О, дата. Дату 22.08.25 року. 9:51. Ну, відео буде пізніше, тому майте на увазі, що це акція саме цього тижня. Яка дата, така й акція. Фу, йду складати. Всім привіт! Вчора мені не спалося, і от що я вирішила. Я вирішила задати чату GPT досить цікаве завдання. Я хочу починати, зараз секундочку, я хочу починати ціленаправленно додатково вчити німецьку мову. Вчора в мене виникло таке відчуття, ну, можливо, я просто розгубилася, не виключено, але все одно воно вже є як тривожний дзвіночок, що я починаю забувати німецьку мову, і це не є норм, тому що я вчила її півроку, зараз у нас трішечки все по-іншому, тобто я вчу курс типу політичний, але взагалі він якби орієнтувальний для всього, щоб ми розуміли, які правила тут, які обов'язки, що точно заборонено, взагалі, що і як відбувалося. Коротко ми вчимо навіть історію, яка починається від 1933 року, тобто від того часу, як Гітлер став на чолі Німеччини, так, і що він тут поробив, і взагалі які були причини. Ми маємо це все розуміти, щоб правильно потім аналізувати і, в принципі, щоб жити за правилами, щоб розуміти, звідки впливають певні правила, певні закони, так? І для чого це все зроблено, для порівняння, для розуміння, для аналізу. Тому, дивіться, я почала собі писати розпорядок тижня, раніше показувала цей мій блокнотик, Be better, будь кращою, besser, besser sein, бути кращим, так? По-німецьки. І зараз я тут починаю собі писати от від суботи, тому що субота легкий день, так, він вихідний, ми можемо повністю керувати ним, ну як повністю, все відносно, ми можемо його самостійно розпланувати. Тому зараз я повністю переписую, переписування – це хороша штука, і буду старатися плюс-мінус дотримуватися цього розпорядку, щоб вчити німецьку мову. Дивіться, в принципі, в суботу вільний день. ChatGPT досить непогано мені все розписав. Тобто зараз 8:42, але він написав мені, що підйом в суботу має бути від 8:30 до 9:30. Я встала швидше, відповідно, я вже каву попила, я якраз маю час на... Я вже поснідала і маю час на аналіз оцього режиму. Так, режим написаний в мене розпорядок на тиждень, будні дні вони узагальнені, тобто, по суті, один розпорядок на всі будні дні, я собі буду його коригувати. Дуже цікаво чим, тому що на німецьку в суботу дається, по суті, 2 години, година зранку. Я захотіла б спробувати ось таку методику написання щоденника німецькою мовою кожного дня по декілька фраз. Це досить хороша практика. По-перше, я буду думати, як правильно формувати, використовувати всі попередні знання. По-друге, я буду вчити нові слова. Я хочу собі окремо кожного дня прописувати, що було, ну як в загальному якісь думки, плани. Це не буде компрометуючий якийсь щоденник, який буде там розказувати всі мої таємниці. Це буде просто як навчальний експеримент. Тому що я замітила так, щоб вчити німецьку, тут бажано було б трошки систематизувати все, так як було в книжці, так? Я помітила за собою, що я почала скакати по різних додатках і до кінця нічого не використовую з користю. Ну і, звичайно, я буду продовжувати за Оці всі теми, які я пройшла з рівня А1, просто виписувати з них слова, переглядати їх, це буде все включено. Отож, що мене говорить? З 8:30 до 9:30 підйом, сніданок, з 10 до 11 німецьке читання, щоденник, відео, тобто година часу зранку, потім з 11 по 14 домашні справи, відпочинок, ну це вже на вибір, в ці 3 години ми можемо включити все, що потрібно, з 14 по 15 обід. До речі, не прописав він мені вечерю, значить вечеря, це прекрасно, відміняється. З 15 по 18 хобі, прогулянка, спорт. Сьогодні у нас дощик. Добре, що я вчора забрала речі з балкону. Відповідно, все добре, вони у мене не змокли, і я задоволена, хоча я їх ще не поскладала, якраз зараз будемо <laughs> в процесі. Так, ну тут теж 3 години на хобі, прогулянку, спорт. Це може бути фільм, це може бути заняття спортом, це може бути прогулянка, це може бути читання книжки, ну тобто хобі, яке хочете, це досить цікаво, так? Далі. З 18 по 19 він мені знову написав німецька мова, німецька, повторення слів, коротке письмо. Досить непогано, повторення це шикарно, коротке письмо. Можна пошукати собі, просто виконати декілька вправ на граматику, що немаловажно. Чому я вирішила взагалі так? Тому що я хотіла починати, як я вчила російську мову, українську мову, так? Ну, навіть частково англійську, я більше читала. Хотіла почати з читання німецьких книжок і зрозуміла, що я не зможу таким чином вивчити німецьку мову. По-перше, в контексті я все розумію, так? Але я не вловлюю декілька слова, і я не переписую їх, я їх не запам'ятовую. Але ще один нюанс. Книжки німецької, художні книжки, написані в претеритумі, це в минулому часі. А цей минулий час в розмовному не вживається. Тому, щоб навчитися коректно розмовляти, мені треба або шукати якісь інші ресурси в інтернеті, по типу, наприклад, в Ютубі щось, в Пінтересті, неважливо, на різних інтернет-ресурсах, де буде використовуватися саме Perfekt з Partizip 2. А претеритум трошечки воно не то. Далі. З 19 по 22, гарно, до речі, гарний такий цей. Вільний час, роби, що хочеш. Звичайно, я цей вільний час буду заповнювати тим, що мені потрібно. З 22:30 чомусь по 23 підготовка до сну. Підготовка до сну.
До сну. І з 23-ї сон. Ну, досить непогано. Не бачу тут, правда, вечері, але це не настільки важливо. Так, це є субота в нас, неділя. Я написала, що у мене в неділю, ну, оскільки спочатку ChatGPT мені склав, тут теж, до речі, півгодинки випадає. Це на вмивання, на щось таке, це нормальні речі. Так, неділя. Неділя. В неділю я зазвичай ходжу до церкви, і оскільки тут поїзди досить погано їдуть в неділю, ну, рідше набагато, мені потрібно більше часу. Тому я написала, коли я добираюся, як, і з урахуванням цього він мені теж склав такий невеличкий графік, куди, що, коли я їду і як. І теж в неділю у мене виходить, зараз вам скажу як, в суботу виходить <clears throat> 2 години на вивчення німецької мови, ранок і вечір, а в неділю виходить 1,5 після обіду і короткі повторення вечором. Тобто короткі повторення – це якраз півгодинки перед відпочинком, перед сном і тому подібне. Тобто це досить непогано, скажу я вам. І він навіть написав мені детальний план на тиждень. Тобто, дивіться, понеділок після курсів я буду там граматику повторювати, можна прописати собі лексику, наприклад, от groß, größer, am größten. Тобто оці моменти, які я, можливо, десь пропустила і не пам'ятаю, 4-5 речень щоденник з новими словами, так? Дієслова з відокремленими префіксами ausstehen, mitkommen, anrufen і тому подібне, оці trennbare verbs, і теж 5 речень, тобто він мені прописав от, відмінювання іменників в множині, 8-9 нових іменників з побуту або теми місто. Ну, досить так цікаво, ми можемо оце собі взяти як шаблончик. Звичайно, це можна коригувати, звичайно, це можна змінювати, але тим не менше, вже є якісь, щоб ви розуміли, о, дивіться, план на 1 годину німецької, як він зробив мені. Від 0 до 20 хвилин граматика вправи, від 20 до 40 лексика, словник, від 40 до 60 практика письмового говоріння. Звичайно, це такий плаваючий графік, але тим не менше, от, і він написав приклади, наприклад, як можна писати. Ох, він навіть, напевно, знав, сьогодні 23 чи ні? 23. Ух, сьогодні була погана погода. Ну, зараз він щось знає, напевно, подивився прогноз. Heute war das Wetter schlecht. Es hat den ganzen Tag geregnet. Надіюсь, не буде ganzen Tag взагалі дощику, але виглядає так, що буде. Ich habe viel gelesen und getrunken. Ну, я чай не дуже люблю, але читати можна, не тільки читати. Das war gemütlich. Це було затишно.
Вдома 100%, не під дощиком. Тобто ось такий момент, тобто дата, оформлення щоденника, коротенько, по 3-4 речення в день. Досить цікаво, ми не забуваємо слова. Якщо якесь слово, що ми хочемо написати, шукаємо, перекладаємо, записуємо додатково в Wortsatz. Це прекрасна практика. Погода і Stimmung – це у нас настрій. Бачите, приклад. Ой, ну якщо ми віримо йому, то завтра мало би бути що? <laughs> Хмарно. Ну, ми перевіримо, так? Heute habe ich viel gelernt. Я багато вчився. Так, не договорила, бо почав дзвонити телефон. Дивіться, сьогодні я багато вчився, я тренував, о Боже, я тренував свої німецькі слова, я задоволений своїм прогресом. Прекрасний. Три речення, три, може бути 5, 6. Тобто це небагато. Я хочу спеціально купити собі зошит, спеціально з такими наподобі. Це буде так просто для якихось таких моментів. Він мене більше був для роботи. Тут для чогось основного, а там буде просто тупо щоденник, чисто просто для німецької мови. Тут ми пишемо розпорядок, тут буду писати якісь необхідні моменти, що потрібно, наприклад, для роботи, ще для чогось. Тобто ціленаправленно будемо використовувати, я вже половину використала його, але мені він дуже подобається, він дуже класний, класного формату і взагалі для роботи він мені найкраще підходив. Я собі тут записувала всі моменти. Тому ось такий момент. Зараз я все перезапишу, я собі роблю закладочку, аж тут нема такого якогось, але я собі зроблю іншу і буду пробувати дотримуватися цього порядку, оскільки все-таки повторення – це сила, і щоб не вийшло так, що час буде втрачено, і я багато чого забуду. Додатково я ще вчора домовилася з сином, оскільки він теж вивчає німецьку, і це для нас буде класний подвійний ефект. Ми будемо пробувати спілкуватися вдома ті виключно німецькою мовою. Він буде щось говорити, я буду щось говорити, і, по-перше, можливо, якісь слова будуть перекликатися, що він знає, я не знаю. Будемо взаємно вчитися zusammen, разом. Або Gemeinde. Це різні рівні. Zusammen це, напевно, А1, так? А Gemeinsam чи як? Gemeinsam ні. Боже мій, от треба подивитися, бачите? Сумніваюся. Тут дуже багато є такого, навіть у відео в інтернеті попадається, що на рівні А1 чи на рівні Б1 це слово звучить ось так, а на рівні С1 це зовсім інше слово, яке ти, прочитаючи, не будеш розуміти. Тобто, по суті, у них, напевно, є На кожен рівень або, можливо, через рівень, так? Дуже багато слів на одне наше, так? Щось такого плану. Не знаю, будемо бачити, буду вчити, це цікаво, до речі. Це такий виклик для мене, як, напевно, педанта і мега упертої людини. Бо я прям дуже уперта, і те, що мені не дається, воно мене нервує, воно мені має датися. І, звичайно, якщо я прям дуже захочу, я вилізу, як то каже, з шкіри, але я все-таки це зроблю. Тому буду прописувати зараз неділю. В неділю я маю встати швидше по ходу, тому що так, 8:15. Я маю, от підйом має бути, тому що має бути церква, і перед тим має бути сніданок, одягнутися треба, так? Далі 8:23, це я їду, 9:55, воно мені пише ніби дорогу, дорога. Воно так, в принципі, і виглядає, тому що, до речі, тут церква йде теж німецькою мовою, тому тут теж практика слухання і навіть говоріння. І ось зараз я це все собі прописую, і це дуже круто насправді, чесно круто. Хочеться дотримуватися хоч якогось порядку, щоб зрозуміти, що було зроблено і чому щось пішло не так. Вчимося трішечки керувати власним життям, брати на себе відповідальність, щоб можна було чисто для себе, це ж не для когось, усвідомлювати, чому в житті щось йде не так. Зазвичай ми не фіксуємо, а потім озираємося і розуміємо, що щось пішло даремно, щось витрачено даремно. А насправді, якщо аналізувати, все це можна пояснити. І пояснити досить таки непогано. Але таке враження, от чесно вам скажу, що ми живемо несвідомо. Ми не усвідомлюємо, куди йде наш час, ми не усвідомлюємо місцями, що ми їмо, чому у нас, і в результаті ми не усвідомлюємо, чому у нас з здоров'ям погано. Так, ми не можемо навіть цього пояснити. А як ми це зможемо пояснити, якщо ми не живемо прям в процесі, так? А ніби, виходить, живемо, так? Життя йде повз нас. Тобто ми тілом тут, душею десь там думками у мріях витаємо, і це не є добре. О, дивіться, тут він дав мені теж 3 години з вільний час, сім'я, прогулянка. Цікаво. Його такий розпорядок, графік не досить такий детальний, але це класно, тому що ти ж сам собі можеш в той вільний час, в сім'ю втиснути те, що ти хочеш. 3 години – це є мега багато. І коли ми бачимо ось такий розпорядок, вибачайте, відсуну, тому що Я пишу і трясу. Коли ми бачимо ось такий розпорядок, ми розуміємо, що взагалі у нас в житті дуже багато часу виявляється в дні. Дуже і все можна встигнути в 3 години прям. Можна все підготувати, поїсти, зготувати їсти на понеділок. Ну, то 3 години – це багато. Насправді 3 години – це можна пролистати в Інстаграмі чи в Фейсбуці. Оце біда. Тому ми часто просиджуємо свій час і використовуємо його надаремно. А це просто бред насправді, так? Тому ми зараз дописуємо, я ще напишу собі звичайні дні ось сюди і буду тестувати. Тобто вже сьогодні з 10 години я вже буду німецьку мову тестувати, тому що маю ще куча часу. Якраз зараз 9, підготую все і протестую. Якщо вам зайшло, теж спробуйте скористатися допомогою ChatGPT. Досить класно, можна навіть попросити його сформувати вам якийсь графік тренувань, прописати певні вправи на певну, потім скоригувати, звичайно, на певну групу м'язів. Можна прописати ще, ну, багато чого. Навіть якщо ви пишете книгу, можна попросити його прописати от графік написання книги, щоб ви сідали ціленаправленно і писали. Звичайно, це не зовсім так, тому що це вже більше від музи, від натхнення. Але якщо ви будете бачити перед собою конкретний графік, ви зможете плюс-мінус коригувати і плюс-мінус дотримуватися його, і це прекрасно. І записувати собі свої досягнення, бачити, що є якийсь рух, і це шикарно, це додатково надихає. Тому, якщо ви не можете взяти себе в руки, так, і якось чітко розподілити власний час, і вам здається, що вашого часу завжди не вистачає, спробуйте. Спробуйте використати допомогу, яка є у вас завжди під руками. Спробуйте використати свій телефон собі у благо, а не просто для марнування вашого часу. Адже час – це найцінніша валюта, що у нас є, хоча ми цього не усвідомлюємо. Тому якось так.